Вони народилися з вагою один кілограм вісімдесят та вісімсот десять грамів. І за них уже двадцять днів борються медики обласної дитячої лікарні. Наша наступна історія про Вікторію та Вероніку. Дівчаток, які з'явилися передчасно, проте мають усі шанси на повноцінне життя. Більше розкаже наш Кирил Верязкін.
Вікторію та Вероніку пані Марія народила передчасно. Через ускладнення під час вагітності лікарі були змушені провести кесарів розтин.
Я народила двадцять сьомого нуль дев'ятого двох дівчаток, Вікторія і Вероніка. Лікарям я дуже вдячна за їх турботу. Я назвала цих дівчаток Віка і Вероніка, бо це є перемога.
Щоб врятувати життя дітей, тим більше це перша вагітність, бажані діти мами з татом, двоє дівчаток, тому треба було рятувати життя їх.
Під час обстеження у серці однієї дівчинки медики побачили рідину, тому новонароджену дитину довелося оперувати.
Дитина мала внутрішньоутробне інфікування. І воно проявилося накопиченням рідини в перикарді, і в результаті чого могла б відбутися зупинка серця, так як серце стиснулося рідиною.
Дитинка, яка мала ексудат в перикарді, вона транспортована на штучній вентиляції легень на дванадцяту добу до нас, до обласної дитячої лікарні. Зразу після транспортування дитині проведено пункцію перикарду, забрано шість мілілітрів ексудату.
Зараз обидві дівчинки у важкому клінічному, проте стабілізованому стані. Медики кажуть, на їхню реабілітацію потрібні місяці кропіткої спільної роботи спеціалістів.
По легенях динаміка позитивна. Тут працює вся команда і нашого відділення, і відділення всієї лікарні, бо їх обслуговують і неврологи, і хірурги, і окулісти, і лікарі У З Д-діагностики, і рентгенологічної діагностики. Але є результат, саме основне, що є результат позитивний.
Зараз діти під пильним наглядом медиків, лікарі їх годують та постійно обстежують.
Показники монітору, кардіомонітору у нас стабільні. Далі вона йде в нас на поправку. Вона вже знята з апарату штучної вентиляції легень фактично, і знаходиться на носових канюлях і набирає вазі, толерує грудне молоко материнське. Так що в нас іде тільки позитив в цій дитині зараз.
Найважче спілкування з батьками. Це є етична, такий етичний бік нашої роботи, тому що батьки даної двійні дуже довго чекали на цих діточок. Це, як мама каже, їхня остання надія, і ми хочемо, щоб вони були живі, здорові і щасливі.
У відділенні інтенсивної терапії дівчатка перебувають уже близько двадцяти днів. Коли ж їх випишуть додому, з цими прогнозами медики поки не поспішають.